Вітаю, шановне басово-гітарне панство. Сьогодні наша тема про те, як підібрати акорди на слух, якщо ліньки його тренувати. Хоча найперше питання, яке у вас виникає, якщо треба щось підібрати, так це де знайти таби. Але стидно в цьому чесно признатись перед досвідченими музикантами, які закочують очі догори і дивляться на тебе як на лоха, який не може підібрати щось на слух. Хоча кого це насправді хвилює, особливо якщо окрім слуху відсутні потрібні таби, або їх складали такі ж слухачі, як ви. Тому перша порада – це вивчити акордову послідовність улюбленої пісні та співай з її допомогою всі інші пісні. Не віриш мені, так послухай більш авторитетного виконавця.
You name any song and I'll play it in the four chords. So these are the chords. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know I'm walking away from the troubles in my life. I'm walking when I find myself in times of trouble. Mother Mary, keep.
Як це працює? Всі виконавці крадуть один в одного колись кимось найкраще написану послідовність, і ти не запарюйся. А якщо більш розгорнуто, то у нас є 12 нот, між якими є інтервали, які дають різні враження через їх послідовне звучання. Тому можна просто вибрати найкращий інтервал, який відрахували від початкової ноти. Але якщо брати один і той же інтервал в послідовності з декількох нот, то буде занадто одноманітно. Тому варто підібрати між декількома найкращими для нашого сприйняття, якщо вас не влаштовує, звісно ж, композиція з двох акордів. І визначити, яким чином їх найоптимальніше чергувати, щоб де потрібно створювати якийсь рух і напругу, а потім розв'язати з потрібним емоційним забарвленням. Бажано, щоб не робити послідовність 16 акордів, коли музикант сам забуває, що треба грати. Ось вам в двох словах базова задача для композитора від часу створення 12 нот. Ну і тепер можемо і ми поринути в намагання з цим розібратись, щоб підібрати акорди до улюблених пісень, не сильно напружуючи слух. По-перше, з усієї хроматики, тобто 12 нот, викидають ті, які от ніяк не спрацюють, і залишають лише 7, з якими не треба сильно заморочуватись. І то є гамма. Під настрій розподіляють їх на мінор і мажор, але це один і той же набір нот, який по-різному працює відносно точки відліку. Гам насправді різних багато, з різною кількістю нот та настроями, але якщо брати 90% всієї музики, що ви чуєте, то це саме вище вказаний набір нот, тобто діатоніка. Ноти в гаммі нумерують римськими цифрами за зростанням. Мажорні акорди великими, мінорні маленькими. Якщо у вас, до прикладу, ля мінор, то ля в цій схемі буде першою ступеню, як точка відліку або тоніка.
Повернемося до суті алгоритму, тобто знайти найкращі послідовності або переходи з акорду на акорд. Пам'ятаючи, що найгірші ми вже відкинули, залишивши нашу пронумеровану ступенями гамму, то вже буде якось нам легше. Але не сильно, бо окрім присвоєння номерів, їх ще поназивали за функціями: тоніка, супертоніка, медіанта, субдомінанта, домінанта, субмедіанта. Зрозумілими термінами нічого не називають в музичній теорії принципово, бо це не авторитетно якось звучить. Якщо людською мовою, тоніка – це точка відліку, як фундамент, від якого грається все весілля. Четверта ступінь – це субдомінанта або ж кварта відносно тоніки, максимально стерильний та безпечний інтервал. Якщо кудись рухатись від бази, то краще сюди. Конкретніше про інтервали в мене є окреме відео. П'ята ступінь гамми домінанта, ну відносно тоніки це квінта, створює відчуття напруги та бажання розв'язання назад в тоніку. Це найпопулярніші функції акордів, інші ступені хоч і називаються по-іншому, але по суті є не такими вираженими варіаціями цих функцій. А нам цих трьох ступеней достатньо для прикладу акордової прогресії. Поки зупинимось на тому, як цим скористатись для підбору акордів. Припустимо, що в нас пісенька зіграна в до мажорі з прогресією перша, четверта і п'ята ступінь, тобто тоніка, субдомінанта, домінанта, але ми цього поки що не знаємо. Перше, що нам потрібно, це налаштована по тюнеру гітара або бас. Зараз це вирішується безкоштовними додатками на телефон, бажано не кнопковий. Друге, це вміння порахувати, скільки акордів гармонії. Ну, якщо ви змогли освоїти початковий рівень гри на басу, то хоча б до 4 рахувати вже вмієте. Третє. Визначити нашу точку відліку, тобто тоніку. Для цього можете підгадувати в момент початку акордової послідовності ноти методом перебору. Якщо жодна не підходить, то перевірте, чи налаштований ваш інструмент, чи взагалі він тримає стрій. Бо на гітарі вашого діда останній раз струни мінялись приблизно ніколи, а крутити калки неможливо, бо коли змащені салом заклякли намертво. Ну і ще можуть бути проблеми зі слухом, але тут скоріше зворотня проблема, тоді всі підряд ноти будуть підходити. Ну, тут щось дієве, окрім тренування слуху, я порадити не можу, скину ресурс в описі до цього відео для цього тренування. Щоб дізнатись, мінорна це чи мажорна гама, найкраще зіграти під потрібну вам пісню терцію або третю ступінь для мажорної чи мінорної гамми. Це відразу покаже її лажу, якщо це не воно в будь-якому місці пісні.
Четверте. На якій-небудь схемі, де намальовані ступені гамми на грифі, я рекомендую скористатись онлайн-сервісами, один з них знайдете в описі. Вибираємо тональність, що відповідає нашій тоніці. Також вмикаємо відображення ступеней гамми. Малюємо схему на грифі гітари з рухом від першої до четвертої та п'ятої в зручному для вас місці на грифі. П'яте. Якщо граєте на гітарі і вам потрібно знайти ще мінорний це чи мажорний акорд, то знову дивимось на схему розподілення нот гамми на грифі в вашій тональності. І терцію відносно басової ноти акорду ставимо тільки там, де вона є на схемі. Ось таким чином, на прикладі найпростішої стандартної послідовності можна приміряти її на кожну пісню, а якщо до цього методом перебору дізнались тональність. Далі вам скину список популярних акордових прогресій. Можете за вищевказаним алгоритмом понамальовувати візуальні схеми на грифі з даної таблиці і далі користуватись таким собі візуальними шпаргалками, типу, ось ця прогресія схожа на квадрат, ця на рівнобедрений трикутник, ця на ромб, ця на дулю, ця на карася. Розумію, що мій підхід більш схожий на малювання та читання креслень, ніж на академічний підхід орієнтування по нотах. Можливо, через те, що я за освітою вчитель малювання, який пхає свою методику викладання куди попало. Якщо ви програміст, то, можливо, знайдете більш індивідуально свій підхід. Наведені в вище вказаній таблиці це тільки з десяток популярних прогресій, але вони охоплюють більшу половину всього, що ви чули, за винятком випадків, коли ви фанат noisecore або інших дуже альтернативних жанрів. Скажу більше, половину всієї попси охоплює тільки перша прогресія, але якщо не змогли за допомогою всіх вище вказаних послідовностей підібрати потрібну вам пісню, то майте на увазі, що це тільки для натурального мінору та мажору, а ще й гармонічні, мелодічні, зменшені, збільшені, блюзові, джазові і всілякі інші гамми. Плюс самих цих прогресій набагато більше, ніж я вже вказав. Якщо краще придивитися до всіх послідовностей, то в переважній більшості спочатку буде перша ступінь. Це допоможе вам в підборі, знаючи, що перший акорд, який ви підберете в послідовності пісні, скоріш всього буде позначати тональність всієї пісні. Умовний ля мінор може бути в даному випадку і назвою першого акорду, і назвою тональності, і гамми, в якій граєте.
Якщо згадати основний алгоритм про найкращі інтервали в переходах, то на перший погляд на практиці вони не дуже працюють, бо я надав тільки самих популярних прогресій 10 штук, а як копнути, то і під сотню набереться. Бо є не тільки різні гами, а і акорди з септами, зменшені, утримані, з надбудовами складнених інтервалів, ну і так далі. Прям одного канону не існує, але певні закономірності все ж таки є. Бо які правила не встановлювала академічна наука, все одно знайдеться добре працююча річ впоперек цих закономірностей. Потім доводиться видумувати нові терміни, типу то не тональність, то модальність, там свої правила, там так сложно і взагалі. Подивіться на останню прогресію, де взагалі акорди беруться поза ступенями гамми. Тому що музика – це в першу чергу про відчуття та емоції. Один і той же ідеальний алгоритм всім просто остогидне через певний час. Але все одно є базові правила в класичній теорії музики, які полегшать вам складання власної композиції, не дивлячись на те, що кожне з них хтось колись успішно порушив. Кожна із ступеней гам має декілька найкраще звучащих переходів, тобто тяжіння. Обумовлено це тим, що є більш стійкі ступені, які не те, що прагнуть в розв'язанні, але все ж таки краще звучать в певній послідовності. Це скоріше можна назвати тяжінням. А є нестійкі, якщо ними завершити прогресію, то це як завершити речення десь посередині на півслові. Ну або це речення сформулював Кличко. Нестабільні ступені сильно тяжіють до розв'язання в стабільніші, але саме ті, які знаходяться поблизу. Ось тому саме певні прогресії набагато частіше трапляються, бо, вписуючись в закономірності тяжінь та розв'язань, звучать набагато логічніше та завершеніше. І ви в них попадете при складанні власних послідовностей, навіть не підозрюючи про існування цих правил, користуючись лише відчуттями логічності та завершеності. Ось вам таблиця найсильніших переходів. Вона вам дозволить побудувати найбільш стійкі прогресії для мінору і мажору. Якщо комусь таке пригодиться, буду дуже радий. Якщо щось не ясно, питайте в коментарях. Є в академічній теорії більш прямі вказівки, як будувати прогресії, але їх розберемо окремо, ну, якщо це відео хоч хтось подивиться. А якщо ні, то буде в україномовному середовищі ще одне відео по даній тематиці. Ну, а поки в мене все і слава Україні!